Так, що епопея з бойлером продовжується. Отаке внутри чи всередині. Бачите, це буде кришка, що буде закриватися, прихвачується. Що я зробив? Відрізав полоску таку смугу. Відрізав я і приварив сюди, внахльост, щоб вона, кришка, отак от ходила сюди. Тут два отвіра завариться. На оцю шляпу, оцю от посередині приварю, і буде дим виходить. Якось так. Барбекюшка, мабуть, ні. Бо ці вже пішли, от товщина яка, бачите? Треба заміряти. Ну, на вигляд тут міліметра півтора. Невеличкий розмір. Ну, тобто всередину там навариться ще, щоб вішати або класти такий піддон, сітку. Це буде закриватися. На низ щепа з піддончик такий для жиру, а знизу або ніжки, щоб розпалювати, щоб нагрівалося, або якусь там маленьку пічечку приварю. Ну, це вже будемо дивитися. Так, ось глушиться квадратом. Зараз тут зніму масу, приварю сюди і этот квадрат обріжу, точніше. Коротше, зроблю. Знімається легко. Не знаю, цей отвір треба заварювати по феншую, щоб було, чи ні. Коротше, якось так. Так, поки що такий вигляд. Має тут все заварено, тут отвір є. Ну, якось так. Не знаю, може обрізати, а не на що така височенна. Зробити ручку таку. Так, вийшов поки що такий звездольот. Пепелац.